Даний відеозапис буде корисний для діток з вадами зору. Тож, якщо у вас є необхідність збільшити розмір шрифту, чи то на сторінках електронних підручників, чи то в класрумі, коли ви читаєте, наприклад, запропоноване вчителем завдання і шрифт вам здається дрібним, чи то в інших текстових повідомленнях, тоді вам необхідно здійснити наступні дії. По-перше, ми скористаємося меню «Пуск», яке є на кожному пристрої, чи то на комп'ютері, чи то на ноутбуці. Далі нам необхідно буде меню налаштування. Ось це коліщатко, так, налаштування. Натискаємо на нього. Серед переліку запропонованих функцій нас цікавить вкладка «Спеціальні можливості». Ось вона, «Спеціальні можливості». Натискаємо на неї. І ви бачите також меню, яке відкрилось перед нами. В даному випадку нас цікавить перша вкладка «Розмір тексту». Натискаємо на неї і бачимо шкалу, яка допомагає нам за допомогою повзунка регулювати розмір тексту. Тобто, якщо ми будемо тягнути його праворуч, то він буде збільшуватись, ліворуч – зменшуватись відповідно. Ви встановлюєте той розмір, який вам комфортний для вас, так, який вам необхідний. Натискаєте після цього «Застосувати», і що відбувається? Абсолютно усі текстові ділянки збільшились, так? Тобто ви бачите, що текст абсолютно всюди збільшився. Так само, переходячи між вкладками, наприклад, у Хромі, так, бачите, і піктограмки збільшились, так, і абсолютно всі текстові повідомлення будуть відповідного розміру, який ми встановили. Ось у мене перед вами текстовий документ, так, онлайн, розклад, то ви бачите, теж текст збільшився. Ну і, відповідно, будь-який текст, ось, наприклад, цей, так, план, ось у нас теж текст збільшений. Повернутися до початкового стану, так, можна також за допомогою бігунка цього і натиснувши клавішу «Застосувати». Це перша функція, яка дає нам таку можливість. І ще б хотіла сьогодні зосередити свою увагу на іншій спеціальній можливості, а саме, яка має назву екранна лупа. Тобто ця функція у нас створена для того, щоб збільшити певні ділянки, які нам необхідні, певні текстові ділянки. Тобто, якщо, наприклад, там в документі я певні частини тексту бачу, тому що вони написані там більш оптимальним розміром, так? А певні частини тексту я не бачу, і мені треба на них саме навести от лупу, так? То є така функція. По-перше, є бігунок, який нам дає можливість вімкнути або вимкнути екранну лупу. Так? Далі є також регулятор розміру шрифту, його можна зменшувати або ж збільшувати за допомогою плюсика та мінуса. І є, подивіться, вигляд, так, ось така Вкладка «Вигляд». Тут ми можемо за допомогою цього віконечка створити вигляд пристикованої екранної лупи, або ж лупи на весь екран, або ж лінзи. Ну, от лупа на весь екран – це, в принципі, те, що я тільки що показувала, тобто весь текст екрану буде збільшений. Так? А от якщо ми оберемо лінзу, то ось побачимо якраз ось таку функцію. Дивіться, тобто ось така в мене у вигляді лупи, бачите, я її веду по віконечку, так, по своєму, і навожу на ті ділянки, які саме мені необхідні. Ну, ось, наприклад, я не можу прочитати меню, і я навела на нього і можу водити і читати. Або ж, наприклад, я можу збільшити ще до 300 розмір шрифту і навести там на окреме слово, так, ось, наприклад, вигляд там, або щось, екранна лупа, так, провести, і мені буде добре видно певні проблемні ділянки текстового документу. Вимкнути також її можна за допомогою бігунка. Ну і ось, в принципі, такі інструкції. Їх ви можете дотримуватись, коли вам необхідно збільшити розмір шрифту або ж зменшити, якщо у вас є проблеми з читанням даного тексту. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!